Привіт, привіт! Сьогодні в Салтівському купляла три вида ковбаски. Ось таку баликову взяла вперше. Вона напівкопчена вищого сорту. Ось така в розрізі. Ця ковбаса по сто дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Сервелат взяла теж вперше, ось такий взяла вищого сорту. Ем, варено копчена ковбаса така і такий м'ясокомбінат київський якийсь. І ось така вона теж красива в розрізі. Ця ковбаса сервелат по двісті сімнадцять п'ятдесят. Акція була на отаку молочну ковбаску. Вона по сто сорок, по сто сорок вісім п'ятдесят. Ось цей сир взяла, отакий шматочок. Сир твердий називається Рімі Едам, триста вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок за кілограм. Сир плав, тостовий, ось такий плавлений тостовий. вісім шматочків, ну майже сорок гривень, тридцять дев'ять дев'яносто, не дешево. Закуска тульчинка, дві штуки по двадцять два вісімдесят. Так, одна з них шинка по-домашньому, така з сиром показана. Чи то сир просто так намальований. Ага, може тут і є він в складі, не знаю. Да, з сиром написано. А друга копчена курочка. Так, і ця з сиром. По двадцять два вісімдесят. Сирки «Дружба» по двадцять чотири гривні. Я взяла три штуки, а третій йшов безкоштовно. Тому за сорок вісім гривень я взяла три сирки. І взяла ще яйце ось таке куряче. Ну, таке яйце немаленьке, немаленьке, середнього розміру. І ціна на нього три гривні сімдесят, ну, вісімдесят майже копійок, три вісімдесят за одне яйце. Взяла три десятки на сто тринадцять гривень сімдесят копійок. Ось такі в мене були покупочки в Салтівському магазині. Всім пока-пока!